Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведного кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями.
Повести за віку, за людьми недаліку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати.
Показуйте за науку. Не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда. На очах ваших неситих побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих.
Не дурите самі себе, учітесь, читайте і чужому навчітесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю, діла не забути дідів наших, тяжкі діла. Як би їх забути, я віддав би веселого віку половину.
Отака то наша слава, слава Україні. Отак і ви почитайте, щоб не сон їм снились всі неправди, щоб розкрасились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого коли за що розпинали.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться. Заплакана мати, благословити дітей своїх твердими руками і діток поцілуй вольними устами.
І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні! Героям слава!